Тисмениці 950 років. На свій поважний вік це ремісничо-кушнірське містечко не виглядає. В день свого ювілею Тисмениця празникувала гучно та славно. Святкування розпочались освяченням церкви Святого Миколая, яка після року проведення ремонтно-відновлювальних робіт знову постала у всій величі та красі. Встановлено на подвір'ї церкви і фігуру Святого Миколая. Жертводавцями стала родина Марії Волосовської з міста Тисмениці. Процедуру освячення провів митрополит Володимир Війтишин.
Благословляється статуя ця святого Отця Миколая, благодаттю Святого Духа, окропленням води цієї свяченої, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
При в'їзді у Тисменицю відкрито візитівку кушнірства. Середньовічна та сучасна Тисмениця – ось така основна фабула святкувань. А ще тисменичани та гості міста смакували начинкою, основною тисменецькою стравою. Адже місто свідомо йшло на рекорд України по випічці найдовшої начинки. Це тисменецьким газдиням вдалося.
Сьогодні ми прийшли брати участь у рекорді Тисмениці нашої на випікання начинки. Наша начинка представляє хор «Дзвін». Начинку саму випекла наша учасниця хору пані Ганна Мельник, наша кухарка, славна кухарка. Ми все кажемо, що вона все робить, все як найкраще, вона не лише начинки пече, вона і все пече, все вміє зробити. Але про рецепт начинки, я думаю, що буде трохи таємниця, бо кожна кухарка тримає таємницю, ну дещо вона скаже, я так думаю.
Основні вимоги — це мусить бути булка домашня печена. І тоді покришити булку, її скрупити. До того дати треба, наприклад, на одну булку там йде 50 яєць домашніх, щоб була гарна пухка булка. Білки треба взбивати, потім додавати жовтки. Ну і додаємо жиру. Жир, ну, як хто знає, але я даю, наприклад, підчеревину, треба стопити, щоб вона мала запах і смак кращий. Ну і масло даю до того. І запікаю перець, сіль, до смаку все. І так, якщо немає душі, не вложиш в начинку, то вона не буде добра. А якщо є душа, то і буде добра начинка.
Ви так гарно говорили про начинку, я б хотіла її попробувати. Пригостіть мене тою тисменецькою начинкою.
Пригощайтеся, будь ласка, нашою начинкою. Але
Дякую. Я спробую начинку.
Дуже смачно, начинка ще тепла і дуже пухка-пухка, така смачна-смачна. Традиційним у Тисмениці є так званий маковник. Це тісто з маком. Які основні інгредієнти тисменицького маковника, ми зараз дізнаємося від людини, яка цим займається вже декілька років. Отже, пані Галино, ви спеціалізуєтесь на тому, що ви печете такі давні, прадавні тисменицькі тістечка. Одним із них є цей маковник.
В склад цього тіста входить борошно, жовток яєчний, цукор, дріжджі і сметана. Дріжджі розводяться в сметані, жовтки трошки збиваються, тоді замішується тісто. Воно чуть-чуть постоїть, тоненько треба розтачати і макову начинку даємо. Мак, жовтки, цукор. Скручуємо таким рулетом і кладемо в розстойку. Приблизно десь на півгодини. Коли воно трошки підніметься, тісто, виріб, ми змащуємо яйце і випікаємо при температурі 180 градусів. От і весь секрет цього виробу. Прошу, угощайтеся тисменицьким маковником. Смачного вам!
Правда, люди, правда, господиня гарна, правда, люди, правда, господиня гарна, правда, люди, правда, я, господиня гарна я, правда, люди, правда, я, господиня гарна я.
У минулому жодне весілля не обходилось без того, що на весіллю давали качки. Зараз ця традиція трошки призабута, але корінні тисменичанки намагаються цю традицію зберегти. І ось я тут побачила в макітрі розкішні, такі пухкенькі качки. Я би хотіла дізнатися, який рецепт цих качок.
Рецепт качок такий, як колоча. Такий, як колоча. От. Дається 8 яєчок, 3 кілограма муки борошна, цукру 1 стакан, масла 150 грам. Ну, білки окремо збивати, жовтки окремо збивати, сметани 4-5 ложок. І на тім замішується трошки солі, щоб воно різницю з цукром зробило. І замішується на молоці солодким, ну, можна дати з 2-3 ложки квасного. І замішується, воно кисне, і потім виробляється качки, колач.
Прошу угощатися, дорогі гості, прошу угощатися тисменецькими качками. Прошу брати.
Беру з 1,5 літри муки, даю трошки чуть оцту і порошок. Ну і мішу, одно яйце, і мішу, і печу у духовці на противні. Потім ріжу їх так по кусочкові, мак тру без цукру, потім даю цукор. І Мочу ті коржики. Вони відходять. Воду переварую, переварена вода. І так всі получають коржики. Але я ж чисто вару, я дуже їх люблю.
Печете, печете.
Печу, так. Але тепер таке, що на мак можна трапити на гіркий, а це ні. Так сидив ще би був добрий мак.
Доброго маку.
В святкуванні ювілею міста брали участь різні організації та структури старовинної Тисмениці, в тому числі і вчителі Тисменської загальноосвітньої школи. Розкішний стіл з начинкою та іншими такими смаколиками.
Ну, у підготовці до ювілею нашого міста взяли участь весь педагогічний колектив і учнівський. Оці всі приготування, щедрі столи – це в знак любові і поваги до нашого прадавнього кушнірського містечка. Ми бажаємо, щоб наше місто розквітало, щоб громада в нашому місті була перш за все духовно багата, згуртована, об'єднана, а молодь наша виховувалася духовно багато і росли справжні патріоти. Вітаємо і голову нашого міста, він є голова піклувальної ради, який дуже допомагає нашій школі. Ми бачимо, як місто змінюється на очах. Нехай воно цвіте. Дякуємо господарю, справжньому господарю нашого міста. Святом усіх тисменичан, святом всіх наших батьків і наших школярів. Здоров'я, ласки, любові і нехай витає тільки Божа благодать над нашим рідним містом. З ювілеєм, місто!
Таку спеку, звичайно, що дуже корисно і в той же час втамовує спрагу напиток такий є давній український, як узвар. Його легко варити, якщо є всі відповідні інгредієнти. Це має бути сушена сливка, це має бути сушене яблуко, бажано дичка і обов'язково сушена грушка дичка. Ну і відповідно, якщо варити, то треба давати трошки цукру під час варки, під час варіння. А потім вже додавати до смаку, вже коли зварено.
Осторонь ювілею міста не стояли і депутати міської ради. Ось ці прекрасні начинки та такий багатий стіл – це все витвори рук жіночого складу депутатів міської ради. Отже, що у вас тут так цікаво є на столі? Бо вже начинку я пробувала, качки тисменецькі пробувала. А ось бачу, тут щось цікаве таке є в керамічній посудині. Що це таке є?
Це є солонина, вона перемелена з чесничком, з морквою, трошки солі, трошки перчику. І ми намащуємо, як на домашній хліб. Чорноліський, пекли в Чорнолісцях. Дуже смачний і дуже добрий. Є ще у нас самогонка домашнього виробництва. Дуже добра, 60 градусів. Підходьте.
Вино у нас є домашнє, з нашого винограду, з Тисменицького зроблене, так і тут все. Підчеревина, ковбаска, все домашнє, прошу, сало, помідорки, огірочки, все, що традиційно для нашої кухні. Приходьте, пригощайтеся.
Все самі готували.
Від депутатського корпусу, від щирого серця вітаємо всіх тисменичан, зичимо здоров'я, всіх благ, веселого настрою. Кохайтеся, любіться і через 950 років до зустрічі.
Насамперед, як ви вже бачили, що ми подарували тисменицький рушник оберіг, а далі ми долучилися і до святочної страви, такої як начинка, хрін готовили качки.
Знайшовся час і для свята у працівників дитячого садка «Сонечко». Ось такий розкішний стіл з начинкою, з м'ясом, з тістечками принесли сюди вихователі цього дитячого закладу.
Ми готувалися до такого ювілею. Це вперше відбувається у нашому місті. І ну, ми радо приготували такі тисменецькі блюда. Це тисменецька начинка з сопорок, таке м'ясо тушене. Ну і, звичайно, до цього квашений огірочок, рогалики тисменецькі. Радо вітаємо всіх гостей, пригощає дитячий садочок.
Головний лікар Тисменицької лікарні пан Василь Буртик контролює своїх працівників, пробує на смак начинку. Отже, пане Василю, смачна начинка, яку приготували працівники вашої лікарні?
Спробуємо ще, дегустацію не провели, підійшли, подивилися, сервіс нормальний, попробуємо зараз. Має бути смачна. Запрошуємо всіх гостей попробувати.
До цього свята брали всі працівники поліклініки і лікарні безвідмовно. Ми вирішили, що це свято є тисменецьке. Ми всі тут працюємо, і ті, що доїжджають, і ті, що тут живуть, брали дуже активну участь. І я дуже задоволена ними, бо я не думала, що в нас в лікарні такий згуртований народ.
Було смачно, весело, забавлялись усі. Ми щойно пройшлися по цих рядах, де є така смачна тисменицька начинка. Вам вдалося скуштувати начинкою? І чи ви задоволені тим, що тут проходить?
Мені вдалося, я попробував і навіть пригощав своїх односельців, своїх тисменичан. Мені приємно, я знаю, що Тисмениця любить начинку. Ні одне весілля не проходить без начинки. Я знаю, що ця страва, вона завершує весілля. Тисмениця гордиться цією начинкою. І нам треба гордитися тим, що ми тисменичани, що ми вміємо це зробити, вміємо повеселитися і бути разом в праці, в любові, всьому, всьому бути разом. Оце основна наша задача. Я сьогодні висловлюю щиру подяку всім тисменицьким господиням. Ми ще сьогодні будемо їм вручати і подяки, такі письмові подяки. Ми їх хочемо відзначити, тому що, ви знаєте, це загітувати людей на цю справу, це нелегко. Але ми домоглися. Мені здається, що я можу з жінками цю справу робити. Я коли почав говорити з жіноцтвом нашим тисменецьким, і вони зрозуміли мене, і я думаю, що вони, яка от, Я їх втягнув в цей процес. Це нелегкий процес. Треба було знайти яйці, треба було знайти булку, треба таси знайти, треба це все вміти зробити, це треба стародавній рецепт знайти. Але я втягнув цей рецепт, один одному передавали цей рецепт. І цей рецепт дався, і сьогодні ми зафіксували навіть рекорд. І ми сьогодні радіємо, що в нас є таке свято. Ми дружною сім'єю сьогодні всі вийшли сюди. І одні співають, другі танцюють, сім'ями. Все це гарно відбувається. Я думаю, що це потрібно робити. Наш ювілей Тисмениці, я думаю, з начинкою він має бути кожен рік. А 950 років, ну це є 50 років до тисячоліття. І хтось дочекає до 1000 років. Також буде згадувати, як ми починали 950 років. Я бажаю вам всім здоров'я, добра. Шановні тисменичани, будьте добрі, будьте любимі і будьте згуртовані. Це найперше. Сьогодні нам як найбільше потрібна згуртованість, тому що є проблема. Але будьте згуртовані, і ми все подолаємо.
Отже, завдяки цьому святу старовинний рецепт тисменицької начинки зберігся. Не одне покоління тисменичан ще буде тішитися тим, що буде смакувати цю начинку, і майже в кожній тисменицькій сім'ї на свята буде пектися, смажитись, скварчати та добра пухка тисменицька начинка. Пане голово, я бачила, як ви так наминали ту тисменицьку начинку. Можливо, як для голови це не вельми коректне питання, але зараз основний атрибут цього свята – то є тисменицька начинка. Отже, чи смачна вона?
Безперечно, начинка дуже смачна увесь час, наскільки її пам'ятаю. Сьогодні вона особлива, тому що вона святкова, вона вже рекордна, наскільки мені відомо. Це раз. Друге, що люди всі частують, бо сьогодні свято. І вже отак ми сьогодні обмінюємося думками з Богданом Степановичем і Іваном Михайловичем Артемовичем про те, щоб це свято зробити, свято начинки зробити в нас в Тисменицькому районі, тут в Тисмениці, традиційним, можливо, в контексті таких цих свят, Дня Незалежності, і робити її традиційною, запрошувати сюди дуже багато людей, частувати їх і показувати, який багатий і щедрий наш тисменицький народ, наші тисменицькі люди, які вміють приготувати з душею, з серцем оцю таку специфічну гостинну начинку.
Начинка – то справа доброї газдині. Отже, що би ви побажали тисменицьким газдиням?
Тисменицьким газдиням важко щось брати, тому що вони настільки щедрі, щирі і мають майстерність в приготуванні начинки, що їм не особливо вже щось побажаєш, просто ще більше вкладати душі у приготування цієї страви.
Біля цієї палатки я припала як бджола до меду, бо тут дійсно торгують смачним запашним медом наші тисменицькі пасічники.
Нас запросили на святкування 950-річчя Тисмениці. Сам пан мер. Ну, і ми були присутні, значить, від самого, як то кажуть, від 12 години приблизно. Торгуємо ми Різними, у нас цього року було непогано з медом. Ми вкачали 3 рази мед: травневий, липовий і різнотрав'я. Трошки гречки там попало. От. Крім того, ми виробляємо щільниковий мед, збираємо пилок, пергу, прополіс, різні фігурки воскові, які ви бачите тут у нас, свічки воскові. Ви знаєте, що в закритих приміщеннях парафіновими свічками не бажано, бо то канцерогенно. Треба мати воскову свічку. Колись навіть восковими свічками підкурювали жінок, дівчат, лікували. Взагалі 2-3 хвилини така воскова свічка погорить в хаті, і міняється аура, запах. Ну, приємно просто відчути, най Михайло Іванович підтвердить, колись взагалі парафіну мало було.
То прекрасний аромат і запах медом чути на цілу хату.
На цілу хату. 2 хвилини погорить, і вже міняється ціла аура.
В сучасності ми попадаємо в епоху середньовіччя, в епоху благородних рицарів. Саме тут відтворені старовинні бої. Олег, у вас є багато віршів, і буквально в кожному вірші тема Тисмениці прослідковується. Я б хотіла, щоб хоча б один з віршів ви процитували тут, де ви натякаєте на те, що ви все ж таки корінний тисменичанин, хоча вас знає цілий світ, а можливо Тисмениця не зовсім вас знає.
Хоч зараз літо, але я прочитаю про зимову Тисменицю. Зимову Тисменицю, коли увиразнюється під снігом, і це що це маленьке містечко. Тому що зараз здається, що це дуже велике, накрите тільки, правда, шапкою великою. Ще залишився великий цибер без дна. Ще коли поритись в шухлядах, можна вколотися голкою, наперсток без дна. Ще за моєї пам'яті свіжопофарбовані шкіри розпростерті на печі, по підлозі. Все пахне виправою, хутром і хлібом. Зимо, не йди від нас. Ще вчора мені розповідали про сильця, капкани довкола Тисмениці. Там лис, там борсук витягнув скривавлену лапу. Не йди від нас. З-під надвірної принесу на собі тобі гори і оточу високо. Приведу тобі вітер з Дністра. Не йди від нас.
Хай вже всі довкола і сіють, і орють, і цвітуть сади, а ти будь з нами. Мисливці вертаються, гавкають пси, і знов з порожніми руками.
А так відчуває і бачить Тисменицю через поетичні рядки Рогніда Сендецька.
Я тисменичанка, і зараз йде святкування 950-річчя Тисмениці. І я трохи займаюся поезією і вирішила написати вірш, присвячений цій даті. Я його зараз прочитаю. 950 літ, як появився той дивосвіт, що з рікою Вороною сприятелювався, людей своїх любив і шанував. Він прямував до певної мети і вірив, що границі свої треба берегти, господарський порядок завести, тому громадою тримався, жити у мирі і повазі намагався. Щоб вижити, ох, як треба трудитись, запаси їжі мати, щоб живитись, у світ твердою ходою іти, себе від звір'я і чужинців стерегти, і на роботі трудитись пильно, не спішити, не кривдити близьких сусідів, мирно з ними жити, у Бога ласки домагатись і йому вірно служити. А вже як ворог, не дай Бог, нагряне, охороняти землю треба, виконать завдання, шаблі і мечі нагострити сталеві, і ворогові сказати: зачиніть щільно за собою двері, не впустити їх на землі віковічні, щоб не ламали здобутки наші вічні, а хто в війні заснув, того вшанувати, любов і ласку спільно дарувати. Сьогодні свято нас єднає, 950-річчя Тисмениці щиро нас вітає, здобутки певні є, бажаєм кращих, щоби пшеницею стелились лани наші, традиція стара шиття кожухів нехай процвітає, і ріка наша хай пливе і не мільчає. Культура і мова наша мусять процвітати, а скарб наш діти при здоров'ї мусять знати, родимий край треба уперто пильнувати.
А коли Тисменицю огорнули вечірні сутінки, над містом линула красива українська пісня.
Зорепадом Летять роки у минуле, у віки. Шлях, що пройдено, не пройдеш, що минуло не вернеш. Тільки пісня нам зупинить час, що так біжить від нас. Тільки пісня нам поверне знов нашу юність і любов. Нам дано будувати мости у незнані світи і додому, де вірно ждуть довгих років довга путь. Тільки пісня у чужім краю здолає сто доріг. І кохану нагада твою, і далекий твій поріг. Зорепадом летять роки у майбутні віки. Серед радощів і біди з нами пісня назавжди. Тільки пісня поміж тисяч мрій поведе до майбуття. Пісня матір щастя і надій, без пісень нема життя.
Забава закінчилась, і старовинне місто знову вправилось у звичний буденний ритм життя.